Відколи, скажімо, отримав фах акушер-гінеколога, я не покидав жодного разу, у мене розриву не було. Навіть будучи на посаді і в департаменті охорони здоров'я, і на посаді голови обласної ради, я на вихідні брав чергування і чергував для того, щоб
Не втрачати.
не втрачати фаховість. Так. Я вчився. Ну, лікарі завжди повинні вчитися, постійно потребують навчання. От, і коли я прийшов сюди вже керувати, так, я не покидав роботи оперативної операції, прийняття пологів, бо я вважаю, що керівник має бути ближче до пацієнта. Він має розуміти його проблему, він має з ним спілкуватися під час пологів, так, професійно, тобто він своє має розуміння пояснювати. Керівник має спілкуватися під час операції, для того, щоб розуміти проблему ту чи іншу. І вже з цієї ситуації ти вибудовуєш бачення роботи закладу. Бо інакше ти не знаєш, які пріоритети виставляти.